Так, вітаю, сьогодні ми знову приїхали на те ж саме місце. От. Погода у нас, як бачите, зимова. От іній. От, бачите, іній на землі, на деревах, на деревах вже зійшов. От ми приїхали знову до цієї ж ями, яку я розкопав перед цим. От, і знову попався у нас диск Д Т двадцять дев'ять танкового кулемета Дегтярьова. От не знаю, чи він повний, чи пустий, чи може сама нижня кришка. Будемо дивитися. Опа. О, диск виявився повним. Так що чесно, це мій перший диск з Дегтярьова танкового, який з патронами. Зазвичай вони знаходяться або верхня кришка, або нижня, розібрані. А цей повний. Що мене дуже радує. Просто розібрати, подивитися, як всередині знаходяться набої. Ну, потім, звичайно, з них стріляти ніхто не буде. От вони будуть утилізовані. Ну, йдемо далі. Перед цим ми знайшли диск Д Т. Це отам, бачите, дорога йде. От, був знайдений диск Д Т. Потім я спустився трошки нижче в таких чагарниках. От я покопав тут ями і вилізли в нас. Не знаю, може кому не цікаво, але мені цікаво такі ключі. Це, я думаю, що артилерія. Щось крутити, десь я вже бачив на форумах такий ключ. О, потім такий ключ. Не знаю, такий сохрон більш-менш. О, це схоже на німецький ключ. З отаким ось нижнім. От, ну, така якась приспособа, не знаю, що це. В общем, таке це на кузов полуторки. Шукаємо. Ну що, шукали ми шукали попід дорогою. Попадалася всяка херня. Там виявили глибокий сигнал. Вирили таку яму, ґрунт важкий, дуже важко копати. Ну, понакопували ось дві такі катушки. Катушки кабеля польового. З борта, з полуторки. Ключі, такий інструмент. Штангель. Короче, диски, кришки. Заземлення.
Насос. Цілий притом. З польового телефона. Ну, поки що таке. Там ще дуже багато сигналів. Будемо копати далі.
Толя, а ну стой.
Так, ну, ну і відео йде. Це ми таке накопали, викопали ще. Ящик з лент. Якось, блін. Не та табличка була, не та. Потім пішов противогаз. Противогаз і за наш труд Бог нас нагородив такою каскою. Клас. Це перша така каска, яку я накопав. Сохран просто бімба.
Фу.
Офігеть. Поролон, щоб голову не давило. Рідний поролон заберем. Офігеть. Красанка.
Ти.
Так, що в нас там далі? Десь пішов противогаз. Короче, якщо щось буде цікаве, підемо далі знімати.
Вона теж такого цвіту була. Як оті.
Да.
Такого.
Ось наша яма, така вже глибоченька. Сили нас потихеньку покидають, але результат є. Ну, диски, кришки з дішок, дісок. З дисків, блін. То фігня, нам вони не потрібні. А ось серед всякого хламу показався, дивіться хто. Штикніж Маузер, блін, німець. Походу німець. І я, походу, в ножнах. Перший німецький штик-ніж у нас вони дуже нечасто, можна сказати, попадаються. От, так що будемо витягувати. Ну, розшатався в ножнах, ну, акуратно будемо. Витягнемо, знімемо. Бачите. Єсть. От такий він. Ну, ножни трошки поржавіли, погнуті, ну. Вони свою роботу зробили, зараз будемо витягувати.
Ножик. Ну, ручка нормальна. Ручка нормально. Я б сказав. Ну, почиститься. Видно буде.
Ти не виключаєш?
Ні, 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 вона знімає. Сюди дивись, поки давайте.
А,
Ближче, ближче. Багато хто стукає ножни, але вони тоді можуть погнутися. Так воно стукать штик ножом. Ага. Не так то просто. Ладно, вони їм все одно вже хана.
вода попала.
О, пішли.
Ге-ге.
Оце воно. Ось щітки по металу нема.
Тут ні.
Клас. Все, подивимося, що там далі є.